Всім доброго дня. Значить, дивіться, сьогодні така розпаковочка у нас. Такий термометр прийшов. Замовляв на Аліекспресі. Десь в районі 70 гривень коштує. Ну і доставка безкоштовна. Так запакований. Ось така моделька. Діапазон температур від мінус 50 до плюс 300. Ну, в принципі, як для кулінарного термометра, то нормально. Тут батарейка. Так, батарейка. Ага, батарейка есть. Це, мабуть, в мене в кімнаті температура. Зараз візьму з чайничка, налью води. Не кипяток, ну тепло. Експеримент сразу. Так. І перевіряємо. Так, ну бачимо, що температура росте. Тобто все працює. Можна дивитись в градусах Цельсія. Ага, і в Фаренгейтах показує. В принципі, я задоволений. Не очікував, що буде батарейка в цьому гаджеті. Так що замовляйте. Інструкція, ну, така мінімальна. Англійською мовою, без іерогліфів. Мабуть, навіть картинками показано. Дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть репости. Всім гарного дня, до побачення.